Останнім часом війська РФ змінили тактику нанесення ударів по Харкову, зазначив в ефірі Радіо Хартія Богдан Гладких, директор Департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міської ради.
Ми об'єднали в себе абсолютно всі екстрені служби міста Харкова.
Задіяні більш потужні безпілотники і касетні ракети.
Що таке касетний боєприпас? Це коли ракета прилітає, вона розкривається на велику кількість уражуючих елементів, які наносять дуже велику шкоду, бо вони мають дуже надзвичайно високу силу і відкриваються вони в повітрі. Да. Ми бачили, що, на жаль, в нас за останній приліт це був наймасштабніший одноразовий приліт з такою великою кількістю постраждалих. У нас 113 осіб постраждало, одна людина загинула. І четверо людей досі знаходяться в критичному стані, бо в них є травматична ампутація кінцівок і поранення грудної клітини, тобто дуже серйозні, дуже серйозні ушкодження.
Богдан Гладких зауважив, що це не перший удар касетним боєприпасом по Харкову. Такі атаки завдавались по цивільним підприємствам протягом 2024 року.
Але те, що ворог саме запустив крилату ракету «Іскандер» по житловому мікрорайону, ну це виключно військовий злочин. Це тактика ворога, яка здійснюється для того, щоб, по-перше, страждало мирне населення, щоб, напевно, люди, можливо, виїжджали. Тобто тут тактика комбінована для того, щоб завдати максимальний урон місцевому населенню.
Богдан Гладких також підкреслив, що завжди треба пам'ятати про правило двох стін, і сьогодні воно працює так само ефективно, як і в перші дні масштабного вторгнення.
Я однозначно можу сказати, що правила двох стін в 90% випадків, якщо це не пряме влучання в будинок, рятують життя. І я просто можу трошки привідкрити сторону останнього прильоту. Людина, яка загинула, вона знаходилася в цей момент на своїй постілі і загинула саме від того, що уламок потрапив в неї. По факторам ураження, які ми бачимо саме по багатоквартирних будинках по останньому прильоту, да, це звичайно, що вибиті вікна, є там і питання щодо перегородок. Але ми бачимо, що всі конструктиви стін, якщо хоча б була б одна стіна перед людиною повноцінна, вона б захистила її. Тому дійсно не треба нехтувати сигналами безпеки.
Богдан Гладких також нагадав, що наразі в місті працює диференційована система сповіщення про загрози, а ще раніше було створено єдиний ситуаційний центр.
Ми об'єднали в себе абсолютно всі екстрені служби міста Харкова і включаючи організований прямий зв'язок зі штабами пунктів управління військових. Бо якщо зараз ми бачимо, що ми повітряну тривогу реально даємо диференційовано, коли є реальна загроза місту і завчасно, а не так, як це було раніше, коли вже, вибачте, прилетіло, ти тривогу включили. Я, до речі, хочу привести останній приклад. У нас ракета «Іскандер», три штуки, які летіли на місто, була була засічена буквально там за хвилину до того, як вона прилетіла, і одразу була вимкнена тривога. А стара система, яка ще працює в області, вже включилася після того, як був прильот. Це просто для розуміння.
До того ж, говорить Богдан Гладких, сьогоднішні системи спостереження, які використовує Харківський ситуаційний центр, дозволяє завчасно виявити безпілотники всіх видів, а відповідно і попередити містян про загрозу. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків новини.